Вітаю вас на каналі. Сьогодні хотів би з вами поговорити на тему чеканка або карбування на винограді і підживлення винограду для того, щоб покращити ріст наших ягод. Карбування або чеканка — це обрізання наших верхів винограда. Це досить проста операція. Переростає верхню проволоку виноград, ми обрізаємо верхи. Ця операція дає нам можливість винограду відтік поживних речовин із стебла нашого і до ягоди. Ось дивіться, на прикладі оцих там кущів, от далі я чеканку не зробив, тут зроблена ще чеканка, ось дивіться, видно, що верхня частина вже верхів наші зрізана. Далі я ще буду продовжувати цю операцію, завершувати. От давайте я вам покажу. От дивіться, ягода у нас зараз десь у такій фазі. Ось бачите, десь фаза вже такої квасолини. І зараз треба, я з вами поділюсь своїм досвідом, як я підживлюю у цій фазі виноград під корінь. Що для цього я використовую? Я беру звичайну нітроамофоску, це насипано воно в таке відерце, це формула 15, 15, 15, 15. І беру, ось дивіться, і беру такий гумат, це вже трохи інший гумат, чим я показував, більш дешевший. Суть цієї операції. Ця формула збалансована, виходить, тут фосфор, азот, калій збалансований в однаковій пропорції. Для росту ягоди це саме те. Ми беремо столову ложку, звичайно, і ось так проходимо під кожний кущ десь 3-4 столових ложки. Більше не потрібно, бо нітроамофоска — це теж доволі сильне добриво. І беремо чайну ложку, зараз я покажу. От дивіться, гумат, він такий у нас у такому порошку. Зараз я наберу, бо це вже пакет закінчується. Ось такий він, бачите, у нас. Зараз я на сонечко його винесу, як угольок. І отако легенько ми його притрушуємо. Все. Тоді беремо це, відкладаємо. Я зараз покажу, що я буду далі робити. Обов'язково треба наше добриво пригорнути отак землею, щоб він не випаровувалася нітроамофоска на сонці. А потім ми будемо поливати, і воно буде підживлювати. Для чого от саме, от я це покладу, я вам розповім, для чого саме використовується Гумат, він, виходить, у поєднанні з нітроамофоскою переводить її у хелатну форму. Це така формула, в якій наші речовини більш доступні для рослини. Плюс гумінові кислоти — це те саме, що в нас є в ґрунті, тільки їх тут більше в співвідношенні. Тут, наприклад, у цьому гуматі тут 72% гумінових кислот, фульвових кислот 15%. От я ж кажу, така операція — це чеканка або карбування і підживлення під корінь. Після цього я беру шлангу і поливаю. Можна використовувати більш дорогі добрива, такі як Мастер, Грогрін, але мало в кого є можливості їх використовувати, бо вони досить по ціні дороговартісні. От, наприклад, нітроамофоска — це, так скажімо, більш дешевий аналог цих добрив, але в поєднанні із гуматом якісним, це підживлення нічим не гірше від Мастера або Грогріна. Побачите через півтора місяця ефект від цього підживлення. Хто спробує, я думаю, не буде жаліти за це. Кому була корисна інформація, підтримайте канал вподобайкою. До зустрічі!